Після заправки, це десь хвилин через десять-п'ятнадцять, я від'їхав, через сто метрів був зупинений інспектором ДАІ. Е, Причину зупинки аргументували тим, що в них є відео, як моє авто проїжджає на жовтий колір, а це заборонений колір світлофора, на що вони будуть складати протокол. При перегляді відео на відеокамері було замічено мною, що відео знімалося з території базару, через кущі, з великої відстані. На відео було видно машину марки ВАЗ або двадцять один нуль вісім, або двадцять один нуль дев'ять червоного кольору. Номерних знаків не було видно, так як відео велося збоку. Тобто потім далі, куди авто поїхало, чи на заправку, чи, чи прямо, не було видно, так як мішали дерева, кущі і так далі. Що я замітив, година шоста ранку на пішохідному переході, коли це авто переїжджало його, було чотири пішохода і на зустрічній смузі три авто. В принципі, був складений протокол, який я оскаржував в суді. В суді було багато аргументів на, на рахунок цього. Будь ласка, докажіть справедливість, законність цього відео, докажіть, будь ласка, що це моя машина. І в основному було, що, щоб доказали, що відео було створене, ну, на відео не було ні, ні дати, ні часу її відеозйомки. Тобто можна було зняти в любий, будь-який любий день, приблизно зранку, з години шостої до години восьмої, наприклад, і це, і цим користуватися постійно. Е, юрист з ДАІ Бачинський, я не пам'ятаю, як його правильно там, В І, кажись, е, юрист ГАІ, сказав, що оця дата і час вказано на, на створенні файлика. Тобто ГАІ, інспектор ДАІ приїхав до себе на роботу, як то кажеться, віддав цей диск, там хтось створив цей файлик, поставив цю дату, поставив цей час, згідно протоколу складеного, вони взяли, відняли всього чотири хвилини. Тобто в шість десять я порушив, і після заправки в шість чотирнадцять на мене було складено протокол. Одна ще така цікавий такий момент, вони знімали з території базару по тій частині дорозі, по якій їхав я. Але під'їхали чомусь, ну там є проїзд, можна проїхати від, від базару прямо до А З С. Вони чомусь приїхали з цього боку, з боку К П П заїзд машини був. От я оцього не можу зрозуміти. Можливо, їх взагалі не було на території базару, вони просто побачили червону машину, маючи з собою відео похожої машини, можна було зловити, як то кажеться, а вдруг повезе. В суді я це оскаржував, суддя подивилася відео, не доказавши моєї вини, в принципі, що це мій автомобіль. І тут в постанові пише, що суддя вважає, вона не, не доводить, вона вважає. Вважає, що Я вам скажу. Позивач позов. На думку суду є е, оці обставини, що я аргументував, відеозйомка, немає номера, що це є надуманим та наведений з метою уникнення адміністративної відповідальності. Тобто немає будь-яких доказів, тут пише, які б спростували факт вчинення мною правопорушень, судом здобуто не було, але судом і не було доказано. І потім пише, суд вважає, що Кіцкай Михайло Юрійович все-таки їхав на цьому автомобілі, який показаний на, на відео, і порушив правила дорожнього руху. Будь ласка, оплатіть штраф чотириста п'ятдесят гривень.